Привіт усім із сонячної Італії! Сьогодні цікава тема уроку п'ять великих помилок у вивченні італійської мови. Поїхали! Починаючи зі школи, нас учили акцентувати увагу на граматику. Отож, концентрація на граматиці – це і є перша помилка у вивченні мови. Повірте мені, я не одну мову знаю іноземну, і концентруватись на граматиці – це не є найкращим варіантом, тому що спершу треба набратися хоч якихось слів, щоб орієнтуватися, що, куди вставляти і як говорити. А вже потім можна, як одну із сторін у вивченні мови, починати розглядати і граматику. Друга величезна помилка – це говорити у перший день. Що це значить? Вам, можливо, хтось і порадив, що приміняйте відразу все, що вивчили, все, що знаєте. Але це навпаки спинить вас, тому що у вас не вистачатиме слів для вимови, не вистачатиме речень, як побудувати, а ви будете старатися починати з першого дня говорити із того набору слів, який ви вивчили, але цього недостатньо, і у вас будуть створюватися блоки, блокуватися бажання і можливості для розмови. Візьмемо для прикладу навіть українську мову і діток. Вони ж не починають від самого народження говорити. Вони слухають, помічають, що, як і де називається, які слова використовуються, а потім помаленьку-помаленьку починають використовувати ці слова в своєму мовленні. Тому більше наслуховуйтесь і потім зможете говорити краще. Оточіть себе мовою, в принципі, ми вимушено і так виявилися оточені, правда? От італійцями, навколо все італійське, і це добре, не відмовляйтесь від цього, включайте італійською мовою телевізор, фільми, музику. Це все дасть вам збагачення словами. Гарна порада також читати і записувати, читати і перекладати, записувати, виписувати ті слова, які вам здалися цікавими в даний момент. Таким чином ви зможете більше запам'ятовувати. Третя помилка – це говорити ідеально. Не можемо ми говорити ідеально. Ми не народжені тут і не росли тут. Ми вивчаємо і починаємо крок за кроком це робити. Тому, коли ви говорите, ваші помилки не повинні вас лякати. Нічого страшного, десь вас виправлять. Так і говоріть. Correggere quando si sbaglia. Нагадуйте їм, щоб вони вам коригували, підказували, коли ви помиляєтесь. Тому що якщо ви будете концентруватися на тому, що робите помилки, ваш прогрес буде навпаки зменшуватися, заповільнюватися.
Наступним кроком це будуть помилки. Вже попереду ми говорили з вами про розмову ідеально, але помилки не те трошки мають на, мається на увазі, а те, що ви, можливо, почули якесь слово і вирішили його запам'ятати, але спочатку потрібно перевірити, чи правильно ви його почули, тому що інколи на слух ми ловимо одне, а насправді то зовсім інше слово. І щоб не завчити неправильно, краще перевірити, як же ж правильно написано у переводчику. І остання помилка – це коли ми лінуємось і робимо перерву. Не робіть перерву. Якщо взялися вивчати мову, потрішки вивчайте щодня. А як у вас проходить вивчення мови? Чи ви ходите на якісь італійські курси? Чи, можливо, використовуєте додатки? Багато цікавої і корисної інформації про Італію, італійська мова, вивчення і безкоштовні уроки на каналі «Як там в Італії». Не забувайте підписатися і поставити лайк. Можна ще й дзвіночок. Чао-чао!